Це відео для тих, в кого є ось така горілка. Будь-якого типу, така чи інша. Можливо, ви стикалися з такою проблемою, як у мене, пропускає газ. Коли ви горілочку вставляєте, ось чуєте, пропускає газ, сильно стравлює. На початку я думав, що вся проблема ось в цій резинці. Я її замінював, все робив, але нічого не допомагало. А оказалася проблема вся всередині. Ось в цій крутілочці. Зараз ми його розбираємо та виймаємо ось цю крутілочку. Зараз я розберу і покажу вам, в чому там проблема. Розібрав я нашу горілочку. Далі відкручуємо ось цей болтик та виймаємо повністю ось цю втулочку. Беремо викрутку і відкручуємо ось цього болтика. Відкрутили. Далі викручуємо ось цю нашу цю. Виймаємо. І ось тут є дві маленьких таких резиночки. Їх потрібно або замінити, або якщо у вас немає їх на заміну, зараз покажу лайфхак, як можна встановити їхню пружність. Далі беремо ось ці дві резиночки і знімаємо їх з посадочних місць. Любим чином, яким вам стільки, так, щоб їх не пошкодити. Дуже хорошо вони знімаються з голкою. Ось так піддіваєте їх і ось таким чином перетягуєте їх і знімаєте повністю з посадочного місця. Далі, коли ви вже їх зняли, їх потрібно замінити. Якщо у вас немає на заміну, можна використати обикновенну нитку. Беремо, намотуємо сюди ниточку. Ось таким чином беремо і намотуємо сюди нитку, де були в нас резиночки. Ось так у вас повинно вийти. І далі беремо наші резиночки і вставляємо їх на місця. І що це нам дасть, ви спитаєте? Це нам дасть хорошу щільність. Наші резиночки стануть хорошо примикати і будуть тримати газ, щоб він не виходив. Поставив я їх на місце. Як бачите, резиночки виступають за наші края, це дуже хорошо, вони будуть плотненько входити і перекривати газ. Все, тепер все, що, все, що залишилось, закрутити все на місце. Закручуємо. О, так плотненько війшло. Далі закручуємо гвинтик. І збираємо все до кучі. Зібрав я все докупи та перевіряю. Беремо балонно, вставляємо в паз, провертаємо і слухаємо. А в нас уже нічого не спускає, тому що все ми зробили правильно. Тепер все працює. Так що, якщо у вас є така проблема з горілочкою, ви можете так само зробити і у вас все буде працювати. Але ще є одне але. Ось тут є ще одна резинка під ось цими болтиками. Знімаєте ось цю заглушечку, і там є ще одна резинка. Буває, і ця резинка пропускає. Краще замінити цю, краще замінити всі резинки. Ось цю, ось ту і ось тих дві, де знаходяться ось цьому Ось ці крутілки. Коли ви заміните всі резиночки, у вас буде все працювати так, як працювала вона нова. З часом ці резиночки втрачають свою щільність та е, е, горілка пропускає. Так що час від часу їх потрібно замінювати. І у вас буде горілочка як нова. Також хочу дати пораду. Після кожного використання горілочки краще е, пальничок знімати. Е, для того, щоб не стравлювався газ. Бо буває, е, якась резиночка не дотримала, і газ з балона все й може вийти. Тому краще її знімати і ось так зберігати, якщо ви не користуєтеся щоденно. Всім, кому допомогло це відео дати друге життя вашим горілочкам, я буду вдячний вам за лайк та підписочку.